Кримських татар починає свою історію від доби Золотої Орди. Одним із перших літературних творів Криму була поема «Юсуф і Зулейха», написана Махмудом Киримли у XIII столітті, у період Золотої Орди. Поема є одним зі зразків літературної мови. Поет середньовіччя перетворив коранічну історію на романтичну історію кохання. Героїня отримала ім'я, а канонічний сюжет доповнився новими епізодами життя Зулейхи та Юсуфа. У другій половині XV століття почалася золота епоха Кримського ханства. Східна поезія того часу написана на класичні теми з використанням поетичних жанрів – газель, кошма, мураба. Таку поезію, як відомо, писали кримські хани, а також жінки при ханському дворі. З 48 кримських ханів понад 30 були істориками, поетами, композиторами та письменниками. Їхня творчість і складає золотий фонд кримськотатарського середньовіччя. Поетична творчість Гази Герея II, відомого також під іменем Газеї, здавна приваблювала увагу дослідників та перекладачів. Віршовані твори «Троянда і соловей», «Кава і вино», «Млинове колесо» стали класикою кримськотатарської поезії. Його багата творча спадщина вивчена найбільше і дійшла до нас. Сів я у мандрах на млин водяний, спитав його кола: чом вид твій сумний, чом груди пробиті і зігнений стан, чом прискають сльози з очей, мов фонтан, мов винне кохання, розлука чи ні? За чим твоя туга на цій чужині? Минаються ночі, минаються дні, рятунку не близько, ні вдалині. Від плачу гіркого страждань носія другою зігнулась постава твоя. Ти стогнеш від знаних тобі катувань, а що призвело до нестерпних страждань? І коло зітхнуло, і смутку на зло своєю говіркою так почало. Що можеш ти, сину людський, про це знать? Судилось так видно, дарма мудрувать. Були колись гори притулком моїм, зросло я там деревом дуже міцним. Враз чорний вихор звалив мене з ніг, життя перетяв мені смерті батіг.
Такого ніколи мені не було, не стало снаги, похилилось чоло, відтяли умить мені руки гілки, просвердлили у тілі великі дірки, у зашморга шию взяли на швидку, і не стало від раю мого ні знаку. Тюльпанів поля і пташина сім'я все зникло, і знищена гідність моя. На порох її обернули кати, залишили право стогнать і клясти, збігали роки, всохло тіло моє, і одіж зелена вчорніла, гниє, а далі, немов зекерію, бігме на дошки вони розпиляли мене, зігнули у коло, забили цвяхи і воду спустили, катюги лихі. Отак і кружляю від давніх часів, в якійсь лютій долі причини усі. Згодом набула популярності творчість сазистів, мандрівних поетів, які декламували свої вірші в супроводі музичного інструмента саза. Найвидатніші сазисти Мустафа Джевехрі та Ашик Умер, на честь якого в його рідному місті Євпаторії щороку відбуваються ашикські читання. Кримське ханство занепало наприкінці XVIII століття, коли сталася перша російська анексія, постав чорний період в історії Криму. Серед народу народжувалися муаджир-тюркелері, пісні заслання, у яких йшлося про те, як люди вимушено залишали Крим, рятуючись від війни та утисків нової влади. Створювалися писемні праці, що поширилися в копіях. В основній масі вони досі не опубліковані. Варто згадати ім'я просвітника кримськотатарського народу Ісмаїла Гаспринського. Зокрема, рідній землі він присвятив поезію «Крим». Зелений острів, так зве його кожен, чудовий острів, чарівний Крим. Крим наш на чайку крилату схожий, що понад морем летить голубим. Тут все, як в легенді, печери, скелі, лоз виноградних зміїний згин, річки, озера, людські оселі, чорні папахи стрімких вершин. Тут давню казку нашіптує море, тут в танці й музиці пам'ять племен.
В історію кримськотатарської літератури назавжди увійшов видатний син кримськотатарського народу Номан Челебіджихан, один із організаторів першого Курултаю, перший голова уряду, проголошений в 1917 році Кримської Народної Республіки, чий вірш «Я присягнув» став національним гімном кримських татар, в якому є такі рядки. Я поклявся, мій народе, що зцілю тебе від ран. Не бур'ян ви, браття милі, чом зогнити вам дотла, а не стане в мене духу йти на муку задля вас, хай гаряча кров у серці запечеться, мов смола. Далі для кримських татар починається життя в гнітючій атмосфері більшовицького режиму. Більшість авторів було репресовано в 20-30-х роках. Багато хто загинув під час Другої світової війни. А в 1944 року кримських татар спіткала трагедія депортації. Фактично, до 70-х років ХХ століття радянська влада робила все можливе, щоб про цю літературу ніхто не знав. Поет Ешреф Шем'їзаде під час депортації написав про цю трагедію поему «Стіна сліз». А поет Аблязів Велієв, який пережив депортацію, біль і трагедію свого народу, передає у вірші «Моєму народу». Як над нами знущались, глумились і люто ганьбили коменданти і їхні прислужники ситі, пихаті і злі, слово «кримський татарин» навіть згадувати заборонили, наче б кримських татар не було і нема на землі. Але вистояв ти, мій народе, на зло всім намовам і легкого шляху не шукав у своєму житті. Не зламали борців ні тюремні ржаві закови, ні Сибір, ні гулаги, ні етапи жорстокі й круті. Скільки їх тих, хто мужньо боровся за свободу, полягло у борні за священне, за право своє, щоб вернуть на віки чесне ім'я мого народу і сказати усім: ми живі, ми не вмерли, ми є. До визначних поетів кримськотатарської літератури ХХ століття належить Бекір Чобан-Заде. Цей видатний син кримськотатарського народу був не тільки автором багатьох віршів, що увійшли до Золотого фонду кримськотатарської літератури, а й ученим тюркологом зі світовим ім'ям, який здійснив неоціненний внесок у вивчення мови і літератури багатьох тюркських народів.
До рідної мови душа потяглась, любов'ю синівською перейнялась. О, мово, ти віра моя в боротьбі, на струнах твоїх я співаю тобі. Без тебе, кохана, під небом чужим загинув би я, одинак пілігрим. Українські і кримськотатарські поети, перекладачі з ентузіазмом узялися за художні переклади творів класиків і сучасних авторів. Поетична скарбничка поповнилася антологією різномовної поезії України в трьох книгах «На нашій, на своїй землі». Упорядник збірника Анатолій Кирилович Мойсієнко, поет, мовознавець, літературний критик, перекладач. До видання ввійшли кращі поетичні твори поетів, що живуть в Україні та пишуть своїми рідними мовами, серед них і твори кримськотатарською. З 2000-х років створюється вже нова кримськотатарська література. Кримськотатарська тематика зазвучала зовсім іншими акордами. Дивокнига, двомовна антологія кримськотатарської поезії 13-20 століття «Кунештен бір парча. Окрушина сонця» – це не просто поетична збірка, а панорама кримськотатарської поезії за 8 століть. В антології «Окрушина сонця» зібрано найкращі зразки поезії. Вперше так масштабно показано літературу, від якої до сьогодні дійшли безцінні окрушини. Ідея антології «Крим, який ми любимо» виникла як реакція на тимчасову окупацію Криму Російською Федерацією, як емоційно-конструктивний порив упорядниці Людмили Тарнашевської підтримати територіальну цілісність незалежної України. До тематичної антології ввійшли твори про Крим як класиків української, кримськотатарської літератур, так і наших сучасників. Друга частина репрезентує творчість кримськотатарських поетів від класика автора національного гімну кримських татар Номана Челебіджихана до цілого сузір'я нових для нас імен. Ці книжки – результати письменницько-перекладацького конкурсу «Кримський інжир» 2018, 2019, 2020 років, організованого Кримським домом. Під однією обкладинкою зібрано найкращі твори, подані на конкурс: поезія і проза, переклади української і кримськотатарської, дуже різні за жанром, стилем і поетикою, проте Крим – це та спільна тема, що їх об'єднує.
Поезію не можна втиснути певні рамки. Вона безмежна, як і любов. Поет або є, або й немає. Вірші народжуються в серці і розвиваються відповідно до світосприйняття людини. Це слова кримськотатарського поета і перекладача, заслуженого діяча мистецтв України Юнуса Кандими.